Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, давно не знімала відео, тому що я не вдома, як ви можете бачити кадри. Це не з моєї квіткової кімнати. До мене прийшла посилочка. Дуже хочу вам показати, поділитися своєю радістю. Посилочка від орхоподруги, від Маринки Теліш. От така от. Тут сюрпризики, як ви бачите, цукерочки. Зараз це все діло вийму. Мариночко, дякую за сюрпризики, дуже приємно. І покажу вам. Тут має бути дві рослинки. Тож, все по порядку, щоб не втратити ваш час, розпакую і покажу. Ось зняла я утеплювач, там було фольгоізол, ну, два види утеплювача. Це у нас, як ви бачите, катлейка, моя красунечка, яку я дуже хотіла повернути в свою колекцію. Вона в мене була і квітла, було достатньо таки безпроблемна рослина. Причому я її отримала у розмірі 2,5, і вона в скорості і заквітла, тому проблем не було. Як буде з нинішнім кліматом, поживемо, побачимо. Я її посаджу, посадку буду вам знімати обов'язково. Поки що я її саджати не зможу, тому що я працюю зараз. Знімаю вам прямо на, можна сказати так, на робочому місці. Тому зараз я її заверну назад у вологу. Тут трішки-трішки зволожена газета. Заверну заново, щоб вона не висихала і дочекалася вечора. І тут ще отакий малесенький пакуночок. Зараз теж розпакую і обов'язково вам покажу. Дуже переживаю за оцю малечу. Дуже хочеться, щоб вона в мене прижилася. Покажу. Ось такий маленький 100-грамовий стаканчик з мохом. І тут у нас, та-дам! Ось така манюня, джиряночка. Дуже хочеться, щоб вона в мене росла. Прикольна рослина. Люблю хижаків. Тож хочу собі у колекцію. Ось така манюнька. Ну, вона зовсім манюнька. Ні, він вологенький, гарний, все. Тоді отак накриваю, тому що тут поки що сухо, я Після роботи займуся цією красунею, поставлю її в більший вищий стаканчик, для того, щоб волога не так швидко випаровувалася. І вона поки що у мене буде в такому вигляді. Чому? Тому що я сьогодні була в місті, але кислого торфу, на жаль, не знайшла. Тому, поки не знайду, вона в мене буде чекати так. Ну, звісно, я ж її відкрию, але поставлю в вищу ємність, щоб волога зберігалася там довше. Ось, отакі в мене красунечки. Така посилочка. Мариночка, дякую ще раз вам щиро. Все далі посадку і те, як я її привезу додому, я вам обов'язково покажу. Тож, до зустрічі!